Уже три роки час від часу мешканці будинку на вулиці Блюхера, одинадцять А вимушені жити немов у лазні. Парує з підвалу будинку аж до п'ятого поверху. Востаннє це трапилось у середу. Утім, ліквідовувати аварію не квапились. Чому, з'ясовувала Юлія Подшивалова.
Гаряча вода рікою ллється у дворі. Водночас у кранах пересихає. Такі метаморфози мешканці будинку на вулиці Блюхера, одинадцять А спостерігають регулярно.
Включають нам постійно гарячу воду. А буває, що й батареї відключаються. Це ми можемо по сутки сидіти без гарячої води, не, ну, як знаєте, не в ванну піти, не посуду помити, нічого. Постоянні тут катаклізми.
Поки окріп відкачують з підвалу, під'їзди нагадують справжню лазню. Аби хоч якось врятуватися від надокучливої пари, люди відчиняють і вікна, і двері. Щоправда, в будинку все одно волого, а стіни нагадують етюди авангардистів.
И обои, все под, подходило. Вы можете себе представить, если закрыть все окна, тут со стен течет вода. И это круглый год.
Вже третій рік поспіль люди опановують епістолярний жанр. Щоправда, в листуванні з чиновниками поки не отримали перемоги та бодай хоча б якогось пояснення періодичного залиття підвалу. Місцевий ЖЕК, за словами мешканців, годував лише обіцянками або ж переадресовував до енергетиків. Зрештою, вирішили звернутися до районного керівництва. Відповідь отримали ще всередині березня.
Пришла бумага, что, значит, проведена комиссия э, м, в составе там э, каких-то членов э, м, нашего ЖЭКа, вот Киевградсервис, и они определили, что трубы у нас находятся в задовільному стані. Вот. Вот видите, какой задовільний стан.
В п'ятницю воду з підвалу відкачували працівники «Київенерго». Потім шукатимуть балансоутримувача пошкоджених мереж. Саме йому і доведеться усувати недоліки. Тим часом люди через постійні незручності вже думають шукати правди у суді. Юлія Подшивалова, Микола Ляшко, телеканал «Київ».